Голова облдержадміністрації Микола Джига провів виїзний прийом громадян у Чернівецькій райдержадміністрації. Спілкуючись з губернатором, люди просили допомогти з належним облаштуванням ринку, владнати конфлікти з встановленням меж присадибних ділянок. Також селяни скаржились на одного з підприємців району, який не виплачує їм кошти за користування майновими та земельними паями. Керманич пообіцяв, усі проблемні питання, озвучені народом, він бере під суворий особистий контроль.
Треба створити комісію спеціальну із фахівців агропромислового комплексу, земельних, управління земельних ресурсів, земельної інспекції і ретельно перевірити ефективність використання землі. Люди прийшли і скаржаться на орендарів, які обманюють їх. Це те, це та ситуація, яка є і в інших районах. Вона характерна для всієї області.